Чи помічали ви коли-небудь, як дивно і навіть підступно влаштований наш внутрішній годинник? Згадайте своє літо у вісім років. Це була не просто пора року, це була ціла геологічна епоха, яка тривала, здавалося, вічність. Ви чекали на ці канікули так довго, ніби вони мали настати в іншому втіленні. І коли вони нарешті приходили, світ навколо завмирав. Кожен червневий ранок був наповнений нескінченними можливостями, кожна липнева ніч пахла пригодами, пилом і свободою, а серпень здавався далеким і майже недосяжним фіналом на іншому краї Всесвіту. Три місяці були цілим окремим життям, де кожен день ставав окремою главою великої, насиченої книги. Час тягнувся. Він був густим і в'язким, як мед, даючи вам можливість буквально кожну хвилину, кожну сонячну пляму на підлозі. А тепер подивіться на своє життя сьогодні. Вам тридцять, сорок або п'ятдесят. Ви моргнули – і вже осінь. Ще раз моргнули – і рік закінчився, залишивши по собі лише легкий посмак розчарування і німе запитання. Літо у дорослому віці – це вже не три місяці, це якийсь стрімкий тиждень, що пролетів непомітно між робочими звітами, домашніми справами, заторами та нескінченною побутовою рутиною. І найстрашніше питання, яке виникає у кожного з нас десь у середині грудня – це не ілюзія, це не просто самонавіювання, втома чи ваша особиста проблема з тайм-менеджментом. Це реальний неврологічний та психологічний феномен, який має чітке, обґрунтоване наукове пояснення. Час справді прискорюється з віком. Об'єктивно, звісно, секунди на вашому годиннику тікають з тією ж фізичною швидкістю, що й в дитинстві. Світло долає ту саму відстань, планета обертається так само. Але суб'єктивно, у вашому внутрішньому сприйнятті, роки після тридцяти пролітають у десятки разів швидше, ніж перше десятиліття життя. Сьогодні ми проведемо глибоке розслідування того, чому наш мозок так жорстоко з нами поводиться. Що саме відбувається в наших нейронних мережах, що змушує дитинство здаватися безмежним океаном, а дорослість – стрімкою і холодною гірською річкою. Ми розберемо сім ключових теорій, заглянемо в приховані куточки нейробіології і, найголовніше, з'ясуємо, чи маємо ми інструменти, щоб зупинити цей іхлять і повернути собі відчуття справжньої повноти часу. Частина перша. Феноменологія зниклого часу. Цей феномен знайомий кожному, але мало хто замислюється, наскільки глибоко він закорінений у механізмах нашої пам'яті. Згадайте найдрібніші деталі з дитинства. Ви пам'ятаєте запах старої книжки з бібліотеки, шорстку поверхню асфальту під колінами, смак першої полуниці, яку ви зірвали прямо з куща. Кожен день приносив відкриття, які буквально врізалися в пам'ять. Ви пам'ятаєте, як довго тривала поїздка до бабусі, цілі години спостереження за деревами у вікні? А тепер спробуйте згадати минулий рік, що реально залишилося в пам'яті. Дві-три яскраві події, можливо, велика покупка, відпустка або конфлікт на роботі. А все інше?
Решта триста п'ятдесят днів злилися в один сірий, монотонний суцільний потік. Це відбувається тому, що ваш мозок – найефективніша машина у всесвіті, і він ненавидить витрачати енергію на зайве. Понеділок не відрізняється від вівторка, вівторок ідентичний середі. Один тиждень схожий на інший, як дві краплі води. Коли в житті панує день бабака, мозок просто вмикає режим максимального енергозбереження. Навіщо йому витрачати цінну глюкозу та нейронні ресурси на запис інформації, яка повторюється щодня? Якщо ви щоранку п'єте ту саму каву в тій самій кухні, дивитеся в той самий екран і йдете на ту саму роботу тими самими вулицями, ваш мозок сприймає це як один єдиний повторюваний файл. У підсумку, замість тисячі унікальних днів ви отримуєте в пам'яті один довгий, розмитий день, що триває роками. Ви озираєтеся назад, намагаєтеся знайти там quote п'ять, але бачите лише пусту папку з написом quote шість. Частина друга. Чому час тікає? Сім теорій прискорення. Нейробіологія та психологія пропонують кілька фундаментальних теорій, які пояснюють, чому ми відчуваємо себе пасажирами потяга, що постійно набирає швидкість. Теорія перша. Математична пропорція. Закон Жане. Це найвідоміша теорія. Уявіть, що вам лише п'ять років. Один прожитий рік – це цілих двадцять відсотків від усього вашого попереднього досвіду. Це гігантський відрізок часу. Коли вам тридцять, наступний рік – це вже лише трохи більше трьох відсотків вашого життя. У п'ятдесят цей показник падає до двох відсотків. Ваш мозок автоматично оцінює кожну нову годину чи день відносно того, quote, який ви вже накопичили. Для дитини літо – це величезна частина її персональної історії. Для дорослого – це лише крихітна піщинка на пляжі пам'яті, тому вона й здається такою непомітною. Теорія два. Нейронна ефективність та автопілот. Мозок дитини – це величезний будівельний майданчик, де цілодобово прокладаються нові магістралі нейронних зв'язків. Будівництво нових синапсів вимагає колосальної уваги, енергії та часу. Світ навколо – це нескінченний масив незнайомих даних, які треба структурувати. Через цю складну обробку суб'єктивний час розтягується. Дорослий мозок – це вже готова, оптимізована мережа автобанів. Ви робите дев'яносто відсотків справ на повному автопілоті. Вам не треба свідомо думати, як зав'язувати шнурки, як керувати авто чи як підтримувати ввічливу розмову. Свідомість фактично переходить у під час цих процесів. Ви можете проїхати тридцять кілометрів за кермом і не згадати жодного повороту. Це робота автоматичних структур мозку. Але якщо свідомість була вимкнена, то й часу для неї не існувало. Він був під час монтажу вашої пам'яті. Теорія три. Теорія новизни та стиснення пам'яті. Це класичний парадокс. Коли ви перебуваєте у відпустці в незнайомій країні, час у моменті може летіти швидко, бо ви захоплені. Але коли ви повертаєтеся і згадуєте цей тиждень, він здається довшим за місяць нудної роботи. Це тому, що щільність унікальних спогадів на один квадратний сантиметр вашого мозку була максимальною. Мозок дорослого зазвичай працює в режимі quote, коли новизна зникає, зникає і деталізація часу. Ми перетворюємося на споживачів шаблонів.
Теорія чотири. Дофамін та внутрішній годинник. Дофамін – це не тільки гормон задоволення, це ще й регулятор нашого сприйняття швидкості. Дослідження на тваринах і людях показують, що високий рівень дофаміну – внутрішній годинник. Коли ваш годинник тікає швидше, зовнішній світ здається повільнішим. Як у дитинстві, коли все було в новинку і викликало дофаміновий сплеск. З віком рівень дофаміну в певних зонах мозку падає, наш внутрішній метроном уповільнюється. І в результаті зовнішній світ і час здається нам таким, що проноситься повз із шаленою швидкістю. Теорія п'ять. Зміна частоти обробки зображень. Професор Адріан Бежан з університету Дьюка висунув фізичну теорію. З віком розмір і складність наших нейронних мереж збільшуються, а самі сигнали мають проходити довші шляхи. Крім того, нейрони старіють і чинять більший опір. Це означає, що швидкість, з якою ми отримуємо та обробляємо нові, сповільнюється. Дитина за одну секунду набагато більше кадрів реальності, ніж дорослий. Як у кіно. Якщо ви знімаєте сто двадцять кадрів на секунду, а потім програєте їх зі звичайною швидкістю, ви отримуєте slow motion – уповільнений рух. Дитина живе в режимі slow motion, а дорослий – у режимі прискореного відтворення. Теорія шість. Емоційна насиченість. Емоції – це який каже мозку. Дитинство – це емоційний вулкан. Перша двійка, перша закоханість, перший страх темряви. Доросле життя часто стає емоційно плоским. Ми вчимося стримувати почуття, ми стаємо раціональними, ми звикаємо до всього. Без емоційного забарвлення дні стають прозорими. Вони проходять крізь нас, не чіпляючись за жоден гачок у пам'яті. Теорія сім. Брак майбутнього та очікування. Згадайте, як ви чекали на свій день народження у шість років. Ви рахували дні, малювали календарі. Це очікування розтягувало час. Дорослі часто бояться майбутнього або сприймають його як чергову ітерацію теперішнього. Коли нам нічого чекати з таким дитячим трепетом, час перестає бути наповненим і просто витікає, як вода крізь пальці. Частина три. Анатомія рутини. Як ми вбиваємо власні роки. Давайте будемо чесними. Рутина – це не просто нудьга, це фізіологічна деградація сприйняття. Коли ви заходите в офіс, ваш мозок фактично каже: «Окей, я знаю, що тут буде. Я прокинуся, коли трапиться щось незвичайне». Але незвичайне трапляється рідко. У результаті ви проводите вісім годин у стані напівсну. Це стосується і нашого відпочинку. Вечірній скролінг стрічки соцмереж – це чорна діра часу. Вам здається, що ви споживаєте нову інформацію, але для мозку це одноманітний, монотонний потік стимулів, який не створює нових нейронних зв'язків. Це фальшива новизна. Через годину такого заняття ви не зможете згадати жодного конкретного поста. Ця година просто викреслена з вашої біографії. Те саме з цифровим шумом. Кожне сповіщення перериває ваш потік думок. Це переривання не дає мозку зануритися в стан потоку, де час сприймається інакше. Ми живемо в епоху фрагментованого часу, де наше життя розбите на дрібні шматочки по три хвилини. А з дрібних шматочків неможливо збудувати величну будівлю пам'яті.
Частина чотири. Практичний посібник. Як уповільнити час. Якщо ви хочете, щоб ваше наступне літо знову тривало вічність, вам доведеться оголосити війну власному автопілоту. Це не просто поради, це нейробіологічні хаки, які змушують мозок прокинутися. Стратегія один. Радикальна новизна. Вам потрібно систематично ламати свої шаблони. Почніть з малого. Змініть маршрут на роботу, навіть якщо він довший. Нові візуальні стимули змусять мозок обробляти дані, а не спати. Змініть руку, якою ви тримаєте ложку або чистите зуби. Це активує іншу півкулю мозку. Спробуйте їжу, назву якої ви навіть не можете вимовити. Нові смакові та тактильні відчуття – це потужні маркери часу. Стратегія два. Техніка «перший раз». Діти живуть у світі перших разів. Ставте собі завдання – щотижня робити щось, чого ви ніколи не робили. Це не обов'язково має бути стрибок з парашутом. Це може бути перше відвідування опери, перша спроба виліпити щось з глини, перший похід у ліс, де ви ніколи не були. Чим більше перших разів, тим довшим здаватиметься ваш рік у ретроспективі. Стратегія три. Усвідомленість, mindfulness без містики. Усвідомленість – це просто повернення уваги в теперішній момент. Коли ви їсте, відчувайте текстуру їжі, її температуру, зміну смаку. Не дивіться в цей час у телефон. Коли ви йдете вулицею, помічайте колір листя, форму хмар, вирази облич людей. Це повертає вас із сплячого режиму автопілота в режим реального часу. Кожна секунда, яку ви реально відчули, стає вашою власністю, а не власністю алгоритмів Google. Стратегія чотири. Нейробіка. Зарядка для нейронів. Вивчайте нові складні навички. Мова йде не про саморозвиток заради успіху, а про гігієну часу. Вивчення іноземної мови або гри на фортепіано змушує мозок будувати складні нейронні магістралі. Це повертає вам ту саму пластичність, яка була в дитинстві. Для мозку, який вчиться, час завжди сповільнюється, бо він знову працює на повну потужність. Стратегія п'ять. Фільтр пам'яті наприкінці дня. Перед сном замість скролінгу зробіть просту вправу. Згадайте день у зворотньому порядку, від вечора до ранку. Намагайтеся знайти п'ять унікальних моментів. Не «я був у магазині», а «я бачив дивного кота біля магазину», або «я відчув запах свіжого хліба». Коли ви привчаєте мозок шукати унікальність, він починає фіксувати її протягом дня набагато активніше. Стратегія шість. Емоційні інвестиції. Не бійтеся бути вразливими. Дозволяйте собі дивуватися, захоплюватися, навіть сумувати. Емоції – це цемент, який тримає будівлю вашого часу. Відвідайте концерт, який вас розчулить. Поговоріть з другом про щось глибше за погоду. Життя, наповнене почуттями, суб'єктивно набагато довше за життя, наповнене лише логікою та планами. Частина п'ята. Філософія якісного часу.
Ми маємо зрозуміти одну фундаментальну річ. Час – це єдиний по-справжньому обмежений ресурс. Гроші можна заробити, здоров'я можна підтримати, але секунда, яка щойно минула, зникла назавжди. І якщо вона пройшла на автопілоті, ви її просто викинули у смітник. Свобода – це не можливість нічого не робити. Свобода – це здатність контролювати власну увагу. Людина, яка контролює свою увагу, контролює свій час. Вона може розтягнути одну годину на цілий день споглядання та глибоких роздумів. Вона може прожити за один рік десять життів, наповнених досвідом, тоді як інша людина за десять років проживе лише один і той самий порожній день. Ми живемо в епоху, яка хоче вкрасти наш час. Алгоритми соцмереж розроблені так, щоб ми втрачали відчуття реальності. Вони хочуть, щоб наше життя пролетіло як один довгий рекламний ролик. Але ви маєте право на власну швидкість. Ви маєте право йти повільно, коли весь світ кудись біжить. Ви маєте право зупинитися і дивитися на дерево десять хвилин, якщо це дерево робить ваш час реальним. Епілог. Вибір за вами. Життя не вимірюється кількістю прожитих днів. Воно вимірюється кількістю днів, які ви пам'ятаєте. У вісім років літо триває вічність, бо кожен день – це справжня пригода, це битва з невідомістю, це радість відкриття. У сорок років ваше літо теж може стати вічністю. Для цього не потрібно знову ставати дитиною, але потрібно знову стати цікавим до світу. Змініть налаштування свого сприйняття, вимкніть автопілот, почніть помічати деталі. Час тече однаково для всіх, але проживають його по-різному. Хтось у п'ятдесят років відчуває, що він тільки-но почав жити, бо кожен його день був унікальним. А хтось у тридцять уже старий, бо його внутрішня бібліотека порожня. Що ви пам'ятаєте про сьогоднішній день? Крім синього світла екрана і звичних фраз. Якщо нічого, то сьогоднішній день для вашої історії просто не існував. Але у вас є завтра, і це завтра може стати початком вашої власної вічності. Запитайте себе прямо зараз, яку нову річ я зроблю сьогодні? Ідіть іншою дорогою, поговоріть з незнайомцем, прочитайте вірш, подивіться на зірки довше, ніж одну секунду, поверніть собі свободу, своє літо, поверніть собі своє життя. Бо час – це не те, що проходить повз нас. Час – це те, чим ми наповнюємо власну душу. Живіть усвідомлено, живіть повільно, живіть по-справжньому. І тоді кожен ваш рік буде вартий цілого десятиліття. Вибір завжди залишається за вами. Час пішов. Прямо зараз. Не дайте йому зникнути непомітно.